Да, понятно.
Протягом останніх кількох днів багатьох громадських активістів міліція з Печерського РВС провела обшуки, і вона шукала в них, у активістів саме ці червоні шапки. Вони гадають, що наявність червоної шапки – це є ознакою кримінального злочину, власне, закидування сніжками депутатів від регіонів 2 квітня.
Ну, от у нас міліція це вміє. А будуть грабувати людину, він буде стояти і допомагати.
Міліція вважає червону шапку беззаперечним доказом участі громадян в той самій акції, яка була під... То ми принесемо ці червоні шапки, хай вони вже заспокояться і не чіпають наших активістів. Ну і плюс, ми вважаємо, що це не є доказ. Якщо у людини вдома лежить червона шапка, то це невеликий доказ того, що вона, <laughs> да, що вона є великим злочинцем.
Як червона куртка,
Ходімо.
Геть ментовський беспредел!
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Ну, забирайте свої кляті червоні шапки і заспокойтесь.
Складываешь, брось, да что ты, мы что, театр? Бросай, ты там монитор.
І що заходить?